Сторінка сімдесят друга, параграф дев'ятнадцятий. Яка будова та функції листка? Які є його видозміни? Листок і його розміщення. Листок, як і його стебло, наземний орган рослини. Бічна частина пагона. Зазвичай листок складається з листкової пластини і черешка, але існують листки і без черешка. Малюнок дев'ятнадцять один. Черешок не тільки сполучає листок із стеблом, а й якнайкраще орієнтує листкову пластину відносно сонячних променів. Листки з черешком називають черешковими – яблуня, малина тощо. Листки без черешка називають сидячими – кукурудза, пшениця, жито. Біля основи листків деяких рослин можна побачити особливі вирости – прилистки. У різних видів рослин листки розміщуються на рослині у певному порядку, малюнок дев'ятнадцять два, що має назву листкорозміщення. Типи листкорозміщення. Почергове, спіральне. Від вузла відходить лише один листок – яблуня, шипшина, пшениця. Супротивне. На одному вузлі один, навпроти одного розташовані два листки – м'ята, шавлія, калина, бузок. Та кільчасте, мутовчасте. Від вузла відходять три і більше листків – олеандр, вороняче око, елодея. Якими бувають листкові пластинки? Листкові пластинки різних видів рослин мають різну форму. В одних рослин вона серцеподібна, в інших стрілоподібна, ще в інших голчаста тощо. Листки бувають прості та складні, малюнок дев'ятнадцять три. Простий листок складається із черешка та однієї листкової пластинки, а спіральний черешок складного листка несе декілька листкових пластинок, кожну з яких називають листочком. Листкову пластинку пронизують жилки, комплекси провідних тканин, ксилеми та флоеми, їхні функції, провідна – транспорт розчинів поживних речовин та опорна – своєрідний скелет листка. Розташування жилок листкової пластини має назву жилкування. Розрізняють сітчасте, паралельне і дугове жилкування, малюнок дев'ятнадцять чотири. Сітчасте жилкування. Жилки завдяки галуженню утворюють більш або менш щільну сітку – яблуня, виноград, горох тощо. Паралельне жилкування. Жилки розміщені паралельно одна одній – кукурудза, пшениця, жито. За дугового жилкування жилки вигнуті дугоподібно – конвалія, подорожник. Внутрішня будова листка зумовлена його функціями. Вона спрямована на те, щоб максимально ефективно вловлювати сонячні промені і здійснювати випаровування води. Підтримує листок у просторі система жилок, а основна тканина листка пристосована до здійснення фотосинтезу. Які основні функції листка? Поглинаючи в процесі фотосинтезу вуглекислий газ і виділяючи кисень, рослини підтримують сталий вміст газів в атмосферному повітрі.
Цікаво знати, величезні запаси сонячної енергії, збережені в рештках рослин колишніх епох, торф, вугілля, людина використовує як паливо. Щорічно, завдяки фотосинтезу на землі, рослини створюють близько ста п'ятдесяти мільярдів тонн органічних решток і виділяють понад сто сорок п'ять мільярдів тонн кисню. Для забезпечення нормального функціонування організму рослини мають не лише поглинати воду, а й виводити її назовні. Зазвичай вода виводиться у вигляді водяної пари. Цей процес називають випаровуванням або транспірацією від латинського транс – через та спіро – дихаю. Листки здійснюють транспірацію або через продихи, або через поверхню листкової пластинки. Випаровуючи воду, рослина знижує свою температуру і таким чином захищається від перегрівання. Яка тривалість життя листків? У багаторічних дерев'янистих рослин листки часто живуть протягом одного року і повністю опадають певної пори, зазвичай восени. Береза, клен, липа, яблуня, горобина тощо. Такі рослини називають листопадними, але є рослини, листки яких живуть кілька років і змінюються поступово. Такі рослини називають вічнозеленими: брусниця, лавровишня, верес, сосна, ялина та інші. Природне явище масового опадання листків на період несприятливих умов має назву листопад. Скидаючи листки, рослини захищаються від надмірної втрати води. Крім того, разом з листками рослина може виводити із свого організму непотрібні їй продукти обміну речовин. Які відомі видозміни листка? Крім основних функцій дихання, випаровування, фотосинтез, листки можуть виконувати і деякі додаткові, у зв'язку з чим вони можуть видозмінюватися. Малюнок дев'ятнадцять п'ять. Рослини посушливих місцевостей у листках можуть накопичувати воду, тому вони стають м'ясистими – алоє, молодило. Часто листки видозмінюються на захисні колючки. Колючки в кактусів не лише захищають рослину від виїдання тваринами, а й зменшують випаровування води. А колючки в акації білої – це видозмінені прилистки. Окремі листочки складних листків гороху посівного перетворилися на вусики, якими рослина чіпляється за інші предмети і закріплює стебло у певному положенні. На вусики у рослин можуть видозмінюватися як окремі листки, так і весь пагін. Так само і колючки можуть бути видозміненими як листків, так і пагонів. Листки можуть видозмінюватись на луски. Пригадаймо, у цибулини, цибулі городної, соковиті луски слугують для накопичення запасних поживних речовин та води, а зовні сухі, захищають внутрішні частини цибулин. Цікаво знати, цікаві видозміни листків спостерігаємо комахоїдних рослин: росичка, венерина мухоловка, пухирник. Вважають, що споживаючи дрібних комах, комахоїдні рослини компенсують Нестачу нітрогеномісних сполук у ґрунті, на якому вони зростають. Відомо близько п'ятисот видів комахоїдних рослин, здебільшого мешканців тропіків. В Україні трапляються альдрованда, пухирчаста, а також декілька видів росичок. Узагальнення. Листок – це бічний зелений орган пагона. Основні функції листка – фотосинтез, газообмін і транспірація. Листки можуть видозмінюватись на вусики, колючки тощо.